Чотири тисячі гектарів землі всіяні російськими боєприпасами в Криворізькому районі. На полях їх знаходять фермери, а трактористи і комбайнери вже кілька разів підривалися на них, востаннє наприкінці жовтня. Цього разу шофер дивом вцілів, але техніку сильно пошкодило. Знищувати боєприпаси щодня виїжджають сапери, тож вибухи в Криворізькому районі лунають постійно. Анастасія Невірно розкаже більше.
Вже на два боєприпаси менше. Неподалік Великої Костромки піротехніки підірвали небезпечні знахідки. Рашистськими снарядами всіяний кожен клаптик землі Криворізького району. Найбільше їх на межі з Херсонщиною. Це вибухотехніки готуються підривати касетні снаряди від російського смерча. Їх під час обробки поля на тракторі побачив пан Микола. Якби був не такий уважний, міг би поплатитись життям.
Там менше, там два чи три. А там, отут, то штук вісім в этом, в ямі.
Чоловік майже півстоліття за кермом трактора. Нині кожну зміну на поле виїздить з острахом.
Робили ось цього поле, ми робили і там, у Первомаї, ну, вже багато робили. Ну, оце перший раз, що попало так, що. Воно комбайн підірвало, то вирвало отаку дирку у скатові.
Однак працювати попри ризик трактористи та комбайнери їдуть, бо ж годівниця земля від весни стоїть нероблена. Від початку бойових дій район був під щільним вогнем артилерії. На поля тоді не виходили, намагаються надолужити зараз.
І воронки були, і касети, обнаружували боєприпаси, не розірвані. Нічого в цьому році не, не вдалося ні обрати, ні посадити. Ну, зиму сіять, да. Хоч і пізно, ми будемо сіяти.
Нерозірвані касетні снаряди з усього поля зносять докупи. Назбиралось одинадцять.
Обнаружили их в месте прилета кассетного самого снаряда. Они не успели взвестись и остались лежать на земле.
Сапери обережно складають їх у підготовлену яму і за командою підривають.
Внимание всем! пятьдесят третий огонь.
Це поле тепер безпечне, на відміну від інших. З усього району до надзвичайників з небезпечними знахідками постійно звертаються фермери. Цього разу тривога хибна. На місці знаходять уламки від ураганів та смерчів. Утім, вони вже не вибухнуть.
Оно уже безопасное, просто двигатель отделился, упал в поле отдельно от боевой части.
Безпечні знахідки чи ні мають визначити лише сапери. Цивільним у жодному разі не можна торкатись боєприпасів. Вже є кілька смертельних випадків та травмувань.
У нас был случай, Отец с сыном, м, они как на поток уже это поставили. М, Собирали все эти старые боеприпасы, обгоревшие боеприпасы, м, те, которые прилетели, и пытались их разбирать. Ну, в итоге они живые, ну, оба инвалиды.
Ще одна небезпека, яка схована тут на полях та городах, це так звані міни-пелюстки. В одному снаряді від урагану їх може бути більше трьохсот. Під час вибуху розлітаються на сотні метрів.
Може травмувати, відірвати пальці. Якщо лежить на, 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 на полі на землі, на, наступивши на неї, може відірвати частину ноги.
Під час обстрілів російських терористів у Криворізькому районі загинули двадцять двоє людей, троє через вибухи саме касетних снарядів. Ними всіяні понад чотири тисячі гектарів криворізької землі.
Дуже велика територія вже в самих населених пунктів у нас в районі зачищена, але за межами дуже багато ще роботи. Є ще ліси, посадки, такі території, які навколо населених пунктів, балки, яри.
Хоч працюють безперервно, за тиждень сапери встигають розмінувати лише два-три гектари. Тож доки ці родючі українські землі знову стануть безпечними, минуть роки. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.